Надалі я врешті набере впевненості, чи то праведне. Я ризикую собою, стверджуючи, що є тим самим зобов'язаним звукові і забороняючи собі називатись інакше як. Я хочу вирости, хочу розростися, хочу охопити руками весь світ. Хочу війти в історію як я, котре завжди вірило в себе.
Дивовижне дитя!
І нерідко цілими днями я чув тільки птахів. Звідси і моя любов до співу, і моє бажання високо літати. Це були важливі роки. Не було би їх, я б виріс зовсім іншим. Хіба ж я можу собі таке уявити?
Тож як тебе звати?
Бруно! Скажи Бруно! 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 Бруно!
А у твоїй голові теж ці іноземці.
Які іноземці? Ти про що?
Ну ці чужі голоси.
Та ні, начебто ні.
Бруно спробував пояснити Ісові, про що він. Розповів їй про голоси, які йому часом вчуваються.
Знаєш, часом я чую якісь голоси.
Голос зникає під стелею, я ще тебе шукаю, на місці тіла вітер гуляє, в кімнаті нікого вона зникає, пісня легка, як мить, минає смутки, смутки, сподіваючись, що її кінець не настане, не настане, не настане ніколи.
Вибачте, Entschuldigen, мені зіскользнув борт! Це все через цю пісню! Пісню Бруно! Розкішна пісня! Як чую її, не можу думати ні про що інше. Фу.
То моя пісня!
Що ви кажете, та яка ваша пісня? Ви такий обідраний! Ха-ха-ха, його пісня! Ха-ха-ха! Ой, розсміши так! Рот прикрили. Та ви ж Бруно! Ви Бруно! Ви той самий Бруно!
Це моя пісня!
Ви Бруно! У моєму кріслі! Я тут беру, я по радіо ваша пісня! О-ха-ха! Я вам зараз таку коронку прилаштую! Народ подивується! Ви зможете брати своє верхнє ля і такого і широко відкривати і блищати до останнього ряду. Зараз, зараз, зараз. Так, так. Рот відкрили, відкрили. Поїхали!
Масова публіко! А хочеш отримати від мене новий, супер своєрідний і заплутаний трек? Тут з'являються все нові постаті, які дають мені неможливі поради.
А ти? Чого хочеш ти?
Не чую! Дійшло.
Не чую! Дійшло! Не чую! Не чую!
Він був сам один зі своєю бідою.
Сам на сам із собою, своїми кістками, сухожиллями і всім тим.
Що раніше його взагалі не цікавило.
Яке рішення ти прийняв?
Я вирішив жити. Але цей весь занепад, ти всерйоз. Воно все якесь болісне. Миттєвості, вони були просто прекрасними.
Так, можеш тепер цим насолоджуватись. Але так здалеку, на відстані. Проте шампанського мусиш таки купити собі сам.
А про що я маю згадувати?
Про ті гарні миттєвості. Ти ж сам казав.
Я не пригадую.
Чому ні? Чому ні?
Чому ні?
Ні?
Чому ні? Я не пригадую. Голоси! Голоси ще там. Це ж ви мене розповіли. Я хочу розцілувати вас, але тоді ви зникнете. Я цього не хочу. Тільки в смерті людина сам на сам із собою.
Гарне речення для кінцівки. Проте, на жаль, Бруно довелося спробувати ще раз.
Я б, може,